День пам'яті жертв Голокосту. 27 січня 1945 року радянські війська увійшли до одного з найбільших нацистських концтаборів, який розташувався поблизу польського міста Освенцим. На той момент у ньому залишилося більше 7,5 тисячі покинутих в'язнів. Понад 58 тисяч полонених нацисти встигли евакуювати на підконтрольні території. Увійшовши на його територію, навіть бувалі солдати були вражені побаченим. Перед ними постала одна з найжахливіших машин смерті Третього рейху. Створений за наказом Гіммлера конвеєр із винищення беззахисних людей. За 5 років існування концтабору живими з нього не повернулися від 1,5 до 2 мільйонів людей. Серед них чимало українців. Аушвіц-Біркенау став одним із головних символів Голокосту. Освенцим був комплексом, до складу якого входили три основні табори: адміністративний центр Аушвіц-1, Аушвіц-2 або табір смерті та Аушвіц-3 робочий табір. Полонені працювали на фабриці з виробництва фарби. Табір було обнесено подвійним колючим дротом із високою напругою та залізобетонним парканом. Охороняли Аушвіц війська СС. Люди гинули не лише в газових камерах. Важка праця, нестача їжі та катування робили свою справу. Згодом світ шокували звірства лікарів, які проводили над людьми жахливі медичні експерименти. Після звільнення частину бараків перетворили на госпіталь для вцілілих полонених. Пізніше в стінах Аушвіцу була в'язниця НКВС. Після війни табір смерті перетворили на музей і внесли до світової спадщини ЮНЕСКО. Arbeit macht frei. Праця звільняє. Ці слова на воротах музею як відлуння жаху Другої світової щороку зустрічають близько 700 тисяч відвідувачів.